Гурт TFC повернувся на вітчизняну сцену. Музиканти вирішили завоювати прихильність сучасних меломанів незвичайним кліпом на пісню «Give me a Scream».
У вітчизняному шоу-бізі з'явився новий, а точніше добре забутий старий музичний колектив. Гурт TFC на чолі з Олександром Ксенофонтовим повернувся на сцену після понад 10-річної перерви з англомовною композицією «Give me a Scream».
Це зроблено по найвищих стандартах світових, в принципі. От і ми запустили цю пісню, і я сказав, ніхто не має знати, що це співаю я, що це наша музика. Якщо ця музика стане на радіо, буде жити, тоді ми зробимо презентацію і з'явимося з тим треком. Якщо вона не стане, нічого робити не будемо. І вона встала.
Окрім чоловіка і за сумісництвом продюсера Руслани Лижичко, до складу гурту ввійшли гітаристи з Лос-Анджелеса Володимир Дебрянський та львівський музикант і композитор Олег Сук. До речі, TFC презентували фанам не тільки успішний хіт, а й незвичайний кліп.
Freeze Light – це супер техніка, я від неї в захваті, в шоці навіть. Це супер. Це мультики, які малюються вживу. Ніякої техніки, ніякого постпродакшена, нічого. Просто ліхтарик, камера, довга витримка. І в той час, коли йде витримка, ліхтариком малюється кадр за кадром. Можна навколо себе робити всякі метаморфози, всякі якісь космічні речі.
Цікаво, що до створення композиції «Give Me a Scream» доклав рук відомий саунд-продюсер Джордж Маріно, на рахунку якого співпраця з гуртами Нірвана, Металіка, Роксет, Сантана та багатьма іншими.